Привіт! Будемо з вами сьогодні замінювати верхній комір. Беремо куртку та будемо випорювати комір, щоб перелицювати нижній комір верхнім. Викроюємо деталь, обшиваємо комір. У мене з іншої тканини, тому що ходити в куртці будуть біля дому. Якщо на вихід так робити, то можна замінити з коміром також клапани, та буде зовсім інша модель. Висікаємо кутики. Вивертаємо комір на лицьову сторону та виправляємо кутики. Виправляємо шов та сколюємо кравецькими булавками замість виметувальної строчки. Намічаємо середину жакета та середину коміра. Суміщаємо надсічки, скріплюємо нижній комір по надсічках середини та по кінцях кравецькими булавками. Скріплюємо нижній комір по всій довжині. Вшиваємо нижній комір в горловину. Ширина шва один сантиметр.
Накладаємо верхній комір на строчку вшивання нижнього та наживляємо кравецькими булавками. Суміщуємо насічки середини коміра та виробу. Обшиваємо комір. Одночасно настрочуючи верхній комір на шов вшивання нижнього коміра. Витягуємо кравецькі булавки. Ось комір і готовий. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.